У чотирьох закладах Олександрії створили інклюзивні санітарно-гігієнічні кімнати, пристосовані для дітей з інвалідністю. Ремонт приміщень та закупівлю необхідного обладнання здійснили за підтримки уряду Німеччини, Дитячого фонду ЮНІСЕФ та співфінансування з міського бюджету. Нові інклюзивні санвузли відкрили на базі інклюзивно-ресурсного центру, що працює при гімназії імені Чижевського, ліцею номер 17, де навчаються діти в інклюзивних класах, дитячої міської лікарні, міської бібліотеки для дітей. Крім того, у закладах облаштували зручні підходи до санітарних кімнат. Зокрема, у бібліотеці для дітей реконструювали вхід до бібліотеки. Тут зробили плавний заїзд із пандусом та замінили вхідну групу дверей для заїзду крісел колісних, повідомляє прес-служба міської ради. Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев 14-15 листопада долучився до роботи міжнародного форуму, присвяченого темам відновлення стійкості та співпраці між українськими муніципалітетами. Форум зібрав українських і міжнародних експертів, представників державних інституцій та організацій, що працюють у сфері локального розвитку, безпеки та стратегічного планування. Учасники ділилися досвідом, говорили про інституційну і енергетичну стійкість, а також про інструменти, які допомагають громадам адаптуватися до викликів воєнного часу. Такі зустрічі дозволяють напрацювати практичні рішення, розширювати професійні контакти та формувати партнерства, необхідні для подальшого розвитку і відновлення територій. Йдеться на сторінці Приютівської громади. Важливий подарунок зробила Олександрійському міському музейному центру імені Худякової талановита олександрійка Тамара Аноко. Це її нова книга «З сопілкою і кулеметом. Нарис про захисника України Олександра Козенка». Художньо-публіцистичний нарис про воїна, поета, танцюриста, музиканта, звичаєвого козака Олександрії Олександра Козенка, який, крім своїх численних вподобань та інтересів, любив свою країну і життя і навічно залишився у священному строю захисників України. Музейний центр на своїй сторінці у Фейсбуці висловив щиру подяку Тамарі Аноко. Її книга буде експонуватися в корпусі 2 музейного центру як частина експозиції, присвяченої героям-олександрійцям, що загинули в цій війні. До Всесвітнього дня доброти у бібліотеці філії номер 8 для юнацтва Олександрійської міської ЦБС відбулося свято дитячих радощів «Крокуємо країною добра». Маленькі відвідувачі та їхні батьки з громадської організації «Серце матері» вирушили на пошуки позитиву, дружби та щирих емоцій. Діти з азартом брали участь у рухливих конкурсах, сміялися, допомагали одне одному і доводили, що добро – це командна гра. Проєкт фінансується фондом «Пам'ять, відповідальність і майбутнє», зазначено на сторінці Олександрійської бібліотеки.
На чемпіонаті світу з військово-спортивних багатоборств, що відбувся у польському Вроцлаві, збірна України продемонструвала справжню міць та характер. У загальнокомандному заліку доросла, юнацька та юніорська збірні вибороли три перші місця. Вагомий вклад у цей успіх зробили вихованці Олександрійського ПСК «Захист». Два перших місця здобули Сидоренко Дар'я, Гулак Матвій, Колядич Олександр, Дерев'янко Максим, Дігтярук Єгор. Срібними і бронзовими медалями нагородили Яковенка Данила, Корнілова Борислава і Садівського Сергія. ПСК «Захист» на своїй сторінці щиро вітає спортсменів, тренерів та всю команду клубу.